Вітаю всіх, хто послуговується українською мовою або збирається це зробити саме зараз. Адже ви завітали на хвилинки лагідної українізації. Чи хочемо ми бути почутими і зрозумілими? Звісно, так. І ви скажете, це риторичне запитання, воно не потребує відповіді. Але ж коли ми нечітко висловлюємося, то можемо бути незрозумілими. І сьогодні ми ще раз переконаємося в тому, що неправильно вжите слово може спотворити контекст. Коли ми вживаємо слово «переводити». Переводити з англійської? Ні. Переводити гроші? Знову ні. Бачите, ми зловили з вами повний кошик помилок. Тому не хвилюйтеся, зараз ми спробуємо в усьому розібратися. З англійської ми перекладаємо. Наприклад, є бюро перекладів або перекладач онлайн. Ну, правда, можна ще перекладати речі з місця на місце, але це зовсім інша історія. Гроші ми переказуємо, здійснюємо грошовий переказ. Що можна ще переказати? Текст. Можна переказати вітання або доручення та інше. Переводити можна, наприклад, через дорогу. Можна переводити погляд на цікаві предмети інтер'єру, а можливо, хочеться перевести подих для того, щоб зловити паузу, перепочити, хоча б на хвилиночку. Може, нам для цього перевести годинникову стрілку, припустимо, на півгодинки назад, тобто відрегулювати дію приладу для того, щоб перевести подих. Але ми не будемо цього робити, адже ми ловимо кожну щасливу мить нашого життя, кожну радісну хвилину спілкування. І пам'ятаймо, що козацькому роду нема переводу. І йдеться, ми тепер знаємо, зовсім не про гроші. Адже українська – це оптимістично. Спілкуємося рідною, відчуваємо серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на хвилинках лагідної, непримусової українізації.